Осінній господар Юрій Старостенко. Осінь. Хазяйнує жовтень скрізь, де не глянь. Убрав золотом сади, ліси, парки і струшує додолу жовте листячко. Ну навіщо ти, жовтню, розбираєш дерева? Залишив би їм ще вбрання. Воно ж таке гарне. Та не слухає жовтень нікого. Знай своє діло робить. І коли тільки він спочиває? Прокидаються люди рано. Еге, жовтень цілу ніч працював. Припорошив сріблястим інеєм дахи, покрив паморозю землю, навіть маленькі калюжі сховав під тоненькими скельцями льоду. І сидить тепер десь, милується на свою роботу і думає, що всім це до вподоби. Звісно ж, ні. Перший, хто руйнує його працю, красне сонечко. Підіймається сонечко вище, вище, і гляньте, і сліду від паморозі не зосталося. А тепер, малята, давайте трішки поміркуємо, яку назву має твір. Хто написав оповідання? Хто хазяйнує скрізь, де не глянь? Коли працює жовтень? Чим вкрив жовтень землю? Хто руйнує працю жовтня? З ким не дружить жовтень? Чим бризне на землю хмара? На цьому ми, малята, з вами прощаємося. До нових зустрічей!